Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Семенов Євген Сергійович народився 24 липня 1994 року в Комсомольську, нині Горішні Плавні. У 2011 році закінчив Салівську загальноосвітню школу 1-3 ступенів. Навчався у льотному коледжі у місті Кременчук. Також працював у ДП «Феротранс» та УКП «Спецеко». У 2012-2014 роках проходив строкову військову службу в місті Київ. 24 червня 2021 року був призваний на військову службу за контрактом у Збройні сили України. Мав звання солдата. 20 березня 2022 року у бою з ворогом у місті Рубіжне Луганської області отримав поранення, несумісні з життям, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!